Треба людей кормити, щоб не було голоду ні в Україні.
Олександр Поворознюк – успішний аграрій. Саме тому ним зацікавилися журналісти німецького телебачення. Вони зі своєю командою завітали до Олександра задля того, щоб дізнатися, як проходить збір соняшника в країні, яка перебуває у стані війни.
Цей год урожайність не такий то і великий, як хотілося, хоча й дощі були, але ну, ночі були холодні, тому трошки він своє не взяв. Але зато цей рік олійність хороша. Прошлий рік була урожайність більша, а олійність була 46 там і ниже. А цей рік до 50 олійність. Так що, ну, я вважаю, це нормально. Це все від ціни залежить.
Аграрій зазначає, що жнива проходять під звуки сирени. Працівники не ховаються, адже розуміють усю відповідальність, яка покладена на них у ці складні часи.
Морально для людей, морально було дуже тяжко, коли на тракторі їде сіє, а над кришею ракета пролітає. І полетіла, далі вона загубила життя людей. Ну, тяжко морально.
Як справжній господар, Олександр сів за комбайн і продемонстрував потужність техніки та принципи роботи. Наступним місцем, куди завітала знімальна група, став тік, який є важливим етапом, адже саме у ньому насіння зберігається, проходить перевірку, а вже потім відправляється на олійницю. Якістю виготовленої продукції німці були вражені. Наразі ця олія, окрім того, що входить у активне користування наших господинь, а й стає у нагоді Збройним силам України. Працьовитість, мужність і сила українського народу незламні. Кожен своєю працею допомагає вижити зараз і працює на перемогу.